Вітаю на каналі UnrealStat, з вами Оксана Чернова, і це перше відео на каналі, яке присвячено комбінаториці. Нам часто доводиться мати справу з ситуаціями, в яких треба підрахувати кількість всіх можливих способів здійснення певної дії. Отримати відповідь часто допомагає так зване правило множення. Це фундамент комбінаторики, і сьогодні ми його опануємо. Але перш ніж сформулювати це правило, розглянемо два приклади, які допоможуть зрозуміти, як воно працює. Перший приклад. На сніданок Ілля може приготувати або яєчню, або тост з авокадо, а також зробити або чай, або каву. Скільки варіантів сніданків має Ілля, якщо він обирає одну страву та один напій? Давайте опишемо всі можливі ситуації. Спочатку він має два способи обрати страву. Зобразимо це наступним чином. Далі для кожного з варіантів є дві можливості обрати напій. Таким чином ми побудували дерево рішень, яке описує всі можливі варіанти. Давайте порахуємо, скільки у дерева гілок. Гілкою називається кожен такий шлях, так, звідси сюди. З початкової точки до ось наших, нашої останньої точки. Як ви бачите, один, два, три та чотири. В нас є чотири варіанти. Також зауважимо, що це є добуток два помножити на два. В нас було два варіанти обрати страву і два варіанти обрати напій. Другий приклад. Щоб дістатися до роботи вранці, Таня може обрати один з трьох видів транспорту – автобус, тролейбус або таксі. Таня любить різноманіття, тому не хоче використовувати ввечері той самий транспорт, що і вранці. Скільки всього різних варіантів поїздки на роботу та з роботи є у Тані? Давайте побудуємо дерево рішень для Тані. Спочатку є три варіанти обрати транспорт на роботу. Після того, як вибір зроблено, вона матиме лише два варіанти, щоб обрати транспорт додому в кожному з випадків. Отже, дерево рішень виглядатиме так. Як бачимо, це дерево має шість гілок, і помітимо, що шість – це добуток три помножити на два. Тепер сформулюємо правило множення, або, як його ще називають, основний принцип комбінаторики. Якщо певний вибір А можна здійснити m різними способами, і для кожного з цих способів другий вибір Б можна здійснити n способами, тоді вибір А і Б у вказаному порядку можна здійснити m помножити на n способами. Зауважимо, що це правило можна узагальнити для більше ніж двох дій.
Нехай треба виконати одна за одною k дій. Якщо першу дію можна здійснити ен один способами, другу дію після того, як здійснена перша, ен два способами, третю дію після того, як здійснені попередні дві ен три способами, і так до катої дії, яку можна здійснити ен ка способами, то загальне число способів здійснення дій дорівнює ен один помножити на ен два і так далі помножити на ен ка. Це і є основне правило множення. На цьому слайді ви бачите корисні посилання. У наступних відео поговоримо про перестановки, комбінації та розміщення. Дякую за перегляд!